Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Уляно, привіт!
Привіт, друзі! Я така рада бачити вас всіх на нашому святі.
О, диви.
Друзі, скоро ми будемо святкувати Новий рік. Я так люблю це свято.
Я теж.
Привіт, друзі!
Привіт! Заходьте!
Заходьте! Привіт!
Привіт!
Сьогодні до мене має приїхати моя племінниця. Піду її зустріну, а ви не пустуйте. Добре?
Добре, добре. Ого, який великий!
Не чіпай, це ж святковий торт.
Та я тільки лизну.
І я. Ага, спочатку ти, потім заяць, і так нічого не залишиться.
А давайте грати в сніжки.
Давай! Так. На!
А давайте його я заховаю, щоб Уляна не побачила.
Ні, знаючи тебе, Мішко, ми це зробимо самі.
Здається, хтось іде. Мабуть, Уляна.
Ховаємось.
Ховаємось!
Як тут гарно! Як мені подобається! Тітонька Уляна вже святкує. Мене не дочекалися. Я вже зголодніла. Посмакую тортиком. Ой, а де ж увесь торт? Хтось іде. Мабуть, це Уляна. Треба ховатися, інакше насварить.
Ау! І де це всі поділися? І кудись зникла моя племінниця Поліна? Але сьогодні все ж таки свято. Давайте святкувати разом. О, друзі, заходьте, сідайте, зайчику, Гошко. А чого ви такі сумні? Наче сьогодні й не свято. Що сталося?
Уляно, ми хотіли тобі сказати, що...
Що тортика ми
з'їли? Це ти, Гошко, з'їв.
Ні, ну, ми ж його разом його.
Ні, ми тільки сніжкою його пошкодили, але не їли.
І я не їв.
А хто ж, тільки ти?
Я теж не їв, Уляну. Ну, ми грали. Коли ти пішла зустрічати свою племінницю Поліну, ми грали в сніжки, і сніжка потрапила в тортик, його зруйнувала, але я не їв.
Тітонько Уляно, це я з'їла ваш тортик. Я подумала, що ви про мене забули і не дочекалися.
Полінко, ми так тебе чекали, ми так раді тебе бачити. Ну, нічого, все з'ясувалося. Приходь, сідай до нас.
Привіт, друзі! Я Поліна.
Угу, та тепер немає тортика.
Ну, нічого, зате всі помирилися.
Але ж їсти хочеться солоденького.
А в нашій книзі є історія про родину, в якій зовсім не було що їсти.
Як це?
А що ж вони робили?
А давайте послухаємо цю історію.
Давайте.
Ця історія сталася давно, в часи, коли на землі жив пророк Ілля. Це людина, яка передає народу слова Бога. Сталося це в Ізраїлі.
Люди вели себе погано, не слухалися Бога.
І Бог вирішив виховувати людей.
На землі 3,5 роки не було дощу.
Тим, хто слухався Бога, він допомагав.
Пророка Іллю годували навіть ворони. Вони приносили йому їжу.
А воду пророк пив із струмочка.
Коли той струмочок висох, Ілля пішов шукати інший.
І прийшов він до одної бідної жінки у дім і попросив в неї поїсти.
А вона йому каже: де ж я візьму для тебе їжу? В мене є тільки жменька борошна і крапля олії.
Тоді Ілля сказав бідній жінці: Бог обіцяв, що борошно і олія в тебе не скінчаться, поки не буде дощу. Жінка дуже здивувалася. Як це? Жменька мого борошна не скінчиться?
Ілля сказав: так.
Бідна жінка приготувала з останнього борошна і олії хліб, і сталося диво.
Вона зазирнула у коробку з борошном і побачила, що воно там знову є.
І олія не скінчилася.
Так було довго, поки не пішов дощ.
Борошно і олія не закінчувалися.
Бачите, Бог робить чудеса. Він годує всіх голодних, хто просить його допомоги.
Уляно, скоро Новий рік.
Ура! Свято!
Та немає святкового тортика. Уляна, а Бог може подарувати нам тортик?
Бог подарував нам тортик, та ми його не вберегли через неслухняність. Проте Господь подарував нам багато іншого.
Так, у мене, наприклад, є печиво й банан.
А в мене є згущене молоко.
А в мене є горішки.
А в нас є мамине варення.
А давайте разом зробимо тортик.
Давайте, не гаймо часу, бо скоро Новий рік.
А можна він буде у вигляді оцього будиночка?
А вже ж! Починаємо. Для початку ми викладаємо печиво прямокутником.
Далі змащуємо згущеним молоком. Дякую ведмедику, що поділився.
Нема за що.
Тепер треба почистити банани і нарізати їх кружечками. Наступний шар нашого тортика буде банановий. Дякуємо зайчику за горішки. Посипай. Поливаємо згущеним молоком і знову накладаємо печиво. І так робимо кілька шарів. А щоб було смачніше, можна використати мамине варення. Хатка є. Тепер треба зробити дах. Для цього візьмемо прямокутне печиво. Ось таке.
А щоб зима була справжньою, посипемо нашу хатинку кокосовою стружкою.
Так.
Точно.
Дорогі друзі, ви теж можете зробити таку красу і смакоту. Але перед тим, як щось робити, спитайте дозволу у мами. З Новим роком! Давайте святкувати!
Ура!
Для створення саморобки святковий торт вам необхідні печиво, банан, згущене молоко, горішки та варення.
Друзі, скоро Новий рік.
Готові? Почали!
З Новим роком! Бажаю, щоб у вас було багато друзів!
Так.
І щоб ви не переїдали солодкого.
Давай, давай.
І щоб в цьому році ви ніколи не сварились.
Так, кучніше.
І щоб ви були слухняними.
Добре. Так, знімаю. І багато меду. З Новим роком!
Ви
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".